Вітаю вас! Сьогодні у відео будемо опускати стебло та обрізати листок. Ми з вами знаходимося в одній з моїх теплиць, де росте огірок. Хащі зараз такі, що не пролізеш. Коротко про що буде відео. В першу чергу покажу два способи, як опустити стебло огірка та вирощувати його в одне стебло. Спосіб непоганий, це, скажу, буде краще, ніж його перевалити через шпалеру, прищипнути, тому що спосіб в одне стебло, він вам дає більший врожай огірка. Його вирощувати можна при гарному живленні до кінця серпня місяця. Я так вирощую, тому вам покажу. Наступне у відео буде, розповім трішки про пасинки. Потрібно залишати їх чи не потрібно, а якщо потрібно, то скільки і як їх формувати. Також поговоримо ще про листя. Скільки потрібно обрізати за один раз, тому що є певні нюанси. І взагалі, в який час? Ранок, вечір, чи коли краще, до прикладу, до поливу, чи після поливу водою, чи обробляти добривом, ну, верніше, кормити перед цим, чи не кормити. Багато різних нюансів, про які поговоримо далі. Зараз покажу вам загальну картину, як виглядає огірок, тому що ближчим часом ми його опустимо. Ось, до речі, тут десь має бути стежка. Її зовсім немає, огірок уже весь під верхом. Але ми підемо сюди. Покажу вам оцю гарну стіну, листову масу огірка. Пройдемо так, тому що обріжемо і опустимо. Скажу, аж жалко, чесно отак. Але ж потрібно. Потрібно обрізати, бо не буде діла. З пасинка він, ну, не так росте, тим більше в мене посадки загущені. Огірку потрібен простір, якщо вирощувати, до прикладу, огірок і перекидати через шпалеру, защіпляти його так, його потрібно садити рідше. У мене посадки загущені через те, що я вирощую в одне стебло. Давайте я, напевно, розпочну з листка. Скільки ж потрібно його обрізати? Так як багато говорять, що потрібно три або не більше п'яти листків зрізати, щоб не було стресу. Але, бачите самі, я вже вирощую, ну, досить давно, ніякого стресу я не помічав. Давайте порахуємо разом, скільки я обрізав листя. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять листків зрізав. Далі йде стебло.
І де воно йде, ось о, точка росту. Залишилося лише дев'ять-десять листків, я рахував, і так кругом. Тобто зрізав я набагато більше. Стресу я ніякого не помічав. Тепер, друзі, коли краще обрізати листок? Зараз, до прикладу, друга година дня, сонце в теплиці тридцять. Я вам раджу навіть обрізати тоді, коли тепло, коли жарко. Тому що оці ранки, вони затягуються досить швидко. Ми недавно зрізали, але воно вже затягнулось. Ну, рани немає і сік, капельки звідси не течуть. Це при тому, що вранці я заливав ще, ну, робив полив, так? Тону води я на цю теплицю вилив. То нічого не тече, все воно так засохло, добре все тримає. Був випадок у мене, коли, до прикладу, йшов дощ, така була погода сира, холодна, я думаю, ну, робити ж на дворі нема чого, сяду, обріжу листок. І що відбувалось? Так як холодно і сиро, ранки ці не затягувались. Тобто капала вода і, ну, вода, каплі капали. При цьому ж поливу як такого й не було, бо холодно, сиро. Це не дуже добре, тому що рослина затікає соком чи водою, як там правильно. Якщо ви, звісно, ще підкормили, то всі ці поживні елементи, так, добрива, воно все може вийти. Ну, не бажано робити так, щоб воно текло. Тепло, от зараз можна сидіти і обрізати. І, до речі, зараз в теплиці не так і жарко, тому що оця стіна, вона робить холодок, і тут досить комфортно сидіти. Теплиця не затінена, в мене тут подвійна плівка. Подвійна плівка слугує як притіненню. Тобто я не купляю там сітки, друга плівка, вона добре притіняє. Ось такі справи щодо листків. Так що я ніколи не обрізав три-п'ять листків. Обрізаю, до речі, до того міста, де росте огірок. От де закінчується огірок, ось, о, до прикладу. Оце і все. Далі вже обрізати, де огірок, листок не потрібно. Де, де його зірвали, там обрізали. Ну, це й будемо ще дивитись. Можливо, залишу, бо тут до верха ж не так і багато. Тобто обрізаємо до огірка і опускаємо. Я вже далі покажу, як я це буду робити. Бачите, який кущ пасинки. Листя я тут обрізав.
Але пасинки залишились. Оце все пасинок, що ви бачите. Що можна залишити? Якщо у вас огірка, до прикладу, небагато, можна залишити лише по одному огірку. Оце просто можна защипнути. Це для тих, в кого небагато огірків. І все, оцей огірок він ще виросте. Тобто не потрібно обрізати. І цей ще виросте. Позащіплювати отак верхи. І десь по одному, по два можна залишати. Він потягне. Кущ, дивіться, сильний, стебло товсте. Все буде добре, можна залишати. Другий день роботи та відеозйомки. Залишилось у нас ще пів теплиці, ну верніше два ряди опустить. А тут виглядає ось так. Цю половину ми вже опустили. Рослини, ну саме стебло, ось що ви бачите, заввишки метр. Оце від точки росту донизу один метр. Скажу, ми опустили більшу половину, тому що стебла, воно, бачите, вони де? Вони аж під плівкою, іноді аж закручені донизу, тому опустили більшу половину. Тепер щодо того, писали в коментарях, і не один коментар, до речі, для чого обрізати листок, коли опускати. Ну, чи, я так зрозумів, чи не можна з усім його опустити, з листям там. По-перше, відпрацьований листок, де вже нема огірка, він рослині не потрібен зовсім. В першу чергу на старому листі зазвичай поселяється грибок, різні там хвороби, спори там, те, що не потрібно. Мало в кого унизу листя зелене і якби в нормі, так? В більшості, та й в мене буває теж, воно внизу хворе, жовте, уражене, там борошниста роса та сама, що в мене є. Тому відпрацьований листок для рослини він тільки буде гірше. Йому, його потрібно обрізати, викинути. Тепер покажу вам два способи, як швидко опустити стебло. Ну, наскільки це можливо швидко. Значить, перший спосіб. Перший спосіб – це ложити стебло кільцем. Я вам просто зараз розповім, а далі вже покажу на практиці. Ложимо кільцем. Це буде перший спосіб. І другий спосіб, як на мене, більш ефективніший, це ложити стебло горизонтально землі. Ось так. Значить, у мене в цьому році шпагат, як бачите, застромлений в ґрунт. Бачите, і досить добре він там застряв.
Минулі, у минулі роки ми його зав'язували на стеблі, але це погано тим, що стебло росте, воно стає товщим, хоч і зав'язано свободним вузлом, все одно воно добре так його зажима, заростає. Потім ти сидиш, у нас таке було, що ти не міг його просто розв'язати, розрізаєш тут, але все одно стебло передавлене. Це дуже погано. Тому ми його при, при висадці розсади запихали в ґрунт. Перший спосіб, як можна зробити. Витягнути шпагат. І це для тих, в кого, до прикладу, небагато, в кого дачна тепличка маленька для себе. Можна просто розмотати. Ось, бачите, вже воно з'їжджає, це стебло. Розмотати і опустити. Для тих, кого багато, як у мене, я так не роблю, я ось сюди дов'язую ще кусок шпагату. Дов'язав пів метра і опустив повністю з усім. Зараз Ярик познімає, до речі, він ось вже сидить тут. Я вам просто покажу на практиці, як це відбувається. І так, друзі, дивіться, що виходить. Але, щоб ви розуміли, це в кого до дверей, до прикладу, є вільне місце, то можна ложити горизонтально з землі. Потім, коли воно у вас доросте знов доверху, ви опускаєте і вже повертаєте в другу сторону. Такий спосіб кращий, чим, до прикладу, кільцем, тому що різні є стебла, є стебло досить товсте, яке важко перегинати. Тому ось так лежить досить непогано. Цей ряд, бо в мене ж іде він на дві сторони, як бачите. Цей ряд теж опускаємо так же само. Я колись отут, коли все опустив, просто отак зв'язав докупи верьовкою. Тому що буває вітер, воно трішки розвалюється, то отут ішов канат, такий стебел. Ну, стебло. <laughs> Так, тепер давайте покажу кільцем.
Оце спосіб кільцем. Скажу вам по правді, в мене бува по-різному. От там, до прикладу, ми робили способом кільцем. Можна зробити ось так. Так, звісно, швидше. Просто коли дуже багато огірків, його швидше просто положити горизонтально до землі. Можна кільцем. Ось так зробили, наступний опустили, кільце, кільце. Ну, кілька слів тепер про те, чи потрібно це все засипати поверх ґрунтом. Тому що бачив деякі відео, що люди так роблять. Опустили і зверху засипали. Скажу, я цього не робив, але якщо логічно подумати, то це повна дурня. Знаєте чому? Тому що у вас, по-перше, можуть бути проблеми з стеблом. Воно мож, у вас може просто загнитися, зогнить там. Якісь проблеми будуть. По-друге, це яка робота, скільки потрібно внести ґрунту в теплицю, да, щоб його засипати. А потім ви представте, якщо воно вкоріниться, хоча не знаю, чи стебло може вкорінитися, ну, можливо, і вкоріниться, то е, як потім його це все діло вирвати, так? Якщо ви засипете, це все діло вирвати, який там має бути корінь. По-третє, капельна, ну, в кого як там, трубка чи лента, її засипати чи як, чи, чи витягувати, а потім наверх ложити її. Ну, коротше кажучи, це дурня повна. Хто, можливо, бачив, бо мені такі відео попадались. Я так не раджу робити, не потрібно себе загружати лишньою роботою. Ми постійно опускаємо так, наверх його ложимо, у нас колись такі були гори. Гори оцих кілець, тому що за сезон, в мене навіть відео є, ми витягували п'ять-вісім метрів стебла. То просто лежали такі гори, накручені отак. А прибирається досить легко. Шпагат обрізали, отак все згорнули таким клубком, у двері викотили і все, і вся вам робота. Тому не раджу я це діло робити, засипати його. Не потрібно себе, як я вже говорив, нагружати лишній раз лишньою роботою. На цьому, друзі, відео буду завершувати, тому що роботи в мене, бачите, самі ще дуже багато, вистачить ще й на завтра. Думав, сьогодні е, закінчу роботу, але ж ні. Тому що є там щось інше, то поливати, то там ще щось, тому що буду завтра оце все діло опускати. Основне те, що хотів, я вам показав. Ближчим часом чекайте відео про живлення, особливо той огірок, який вже опустили. Тому що опустити це одне діло, а кормити його потрібно вміти як і тримати точку росту. Тому що опускати ми його будемо ще за сезон не один раз.
Тому ось такі справи. Ближчим часом вийде відео про живлення листове і кореневе. На цьому всім дякую, як завжди, далі буде. І всім пока.